Друзі! Сьогодні ми граємо в гру Stray з моїм братом, або, як він каже, гру про...
Котики.
Правильно. І сьогодні ми будемо продовжувати грати. На жаль, перша частина записалася без звуку. Я не знаю, чому так вийшло. Та будемо продовжувати уже з нашого місця, там, де ми вже є з першої частини. Так. Зараз воно у нас запускається. Ми в попередній частині знайшли такого робота нам в ранець. Ми так само знайшли ранець, він нам дав ранець, тому що ви ось. Бачите, ось цей робот, ми його знайшли. Та ми потрапили до села Нетрі, де всі злякалися і думали, що ми зерки, от такі кліщі, якщо хтось знає, потім побачите в грі. Та ми потім підійшли до сторожа, він сказав всім, що ми не ці кліщі зерки, та щоб всі виходили з укриття, тому що вони всі роботи бояться їх, тому що вони щось їм можуть зробити. Давайте дивитися, що нам потрібно зробити. Ти виглядаєш розгубленим, тобі щось потрібно? Так, нам потрібно дати йому листівку з аутсайдом. О, фотографії аутсайда, як безглуздо. Цей ліфт не працює, всі знають, що залишити це місце неможливо. Ну, крім аутсайдерів. Але їх вже немає, за винятком Момо. Ти можеш спробувати поговорити з ним, якщо хочеш, але він відмовився від спроб вибрати звідси. Це на краще. Він живе високо у цій будівлі з помаранчевою неоновою вивіскою. Ось в тій будівлі. Ось отам аж. Так, добре, ми тепер можемо піти ось туди. Не соромся покликати мене в будь-який час. Буду радий допомогти. Ну, він наша єдина надія, щоб вибрати. Сторож сказав поговорити з Момо у великій будівлі з помаранчевою неоновою вивіскою. Він наша єдина надія, щоб вибратися звідси. Тім, як ти рахуєш, ми зможемо вибратися звідси?
Угу.
Мені подобається твій настрой. І куди нам треба йти? Ось я бачу якихось робочих на даху будівлі. І що нам потрібно зробити? Ну, не знаю навіть. Давай побігаємо. О, познайомитись. Я залишив це на вулиці, а наступного дня зурки зжерли його повністю. Божевілля, чи не так? Вони можуть їсти все. Це зображення за аутсайду? Іди звідси з цим. Це все нісенітниця.
Ну, ладно. Ось. Що це? Лице картошка? <laughs> Добре, йдемо далі. І що? Так, перекласти. Що тут? Міняло, пральна, Супер Спіріт, дизайнер бабуся, програміст Еліот. Ну, нам це не потрібно. З тобою можна познайомитись? Угу. На маленького журка, принаймні здалеку. Вони виглядають і звучать мило, але не обманюйте себе, ці штуки прогризають метал. Вони жахливі. О, це той оцей, про який постійно говорить Момо. Як мені до нього попасти? Хтось мені допоможе попасти до того Момо, який мені так надо? Супер Спіріт. Ось такий ковбой. Зоя, з цим хлопцям краще не випускати відро з фарбою знову, інакше Космо розізлиться. А оце на що намагається знайти? Нам і тут добре. На мені не добре, я хочу до своїх братів і сестер котів, да, Тіш?
Угу.
Да, ми це вже бачили. Що нам треба зробити? Щоб туди потрапити, а? Так. Ми це вже читали, да? Так, можливо, хтось знає. Перевірити електричну. Привіт, я торговець на ринку. Ти даєш щось мені, я даю тобі щось. Це дуже просто. Ну, банки енергетика. Де мені той банки енергетика шукати тобі? Може, якось сюди треба залізти, ні? М'явкаємо тільки ми. Все, що ми можемо робити зараз, це м'явкати. Можливо, в барі щось можна буде знайти. Ну, ти новенький, що я можу для тебе зробити? О, красива фотографія Аутсайда. Мама є справжнім шанувальником цього міфу. Ти повинен показати це йому. Його квартира в самісінькій верхівці району. Шукай помаранчеву неонову вивіску. Я знаю, де ця помаранчева неонова вивіска. Як туди тільки попасти? Вашою неоновою вивіскою, да, Тіш? Все неонова, неонова вивіска. О! О! О, ми кудись. О! О! Да ну. Ми йдемо наверх! Ура! Ми ще щось можемо, правда? Да, Тіш?
Ага. О!
О, уже оці челики. Ось, він там живе, як туди потрапити?
Ой-ой-ой. Що зараз буде? Ох ти ж! Диви, що. О, що там, ти на що ти там, що ти, як ти кидаєш ту краску, ти що вообще, да? <laughs> Короче, ми помішали цим работникам. Ладно. Ми їм помішали, ми коти. Нам можна. <laughs> Ой. Ага, ось сюди Я сюди, по-перше, не хотів. Я хотів от сюди. Хотів далі сюди, сюди і сюди. Ось так. Далі сюди. О, ми потрапили до Момо. Прикинь? Він нас замітить, ні? Ну, не розстраюйся ти. Телевізор не робить, я розстраюсь. Який милий котик у нас.
Угу.
Познайомитись. Це ніколи не спрацює. Чому я їх відпустив? Тепер я зовсім один. Агов, ти. Агов ти, чого тобі? Ну, мені треба оце. Це фотографія аутсайда, ти хочеш туди потрапити? Не старайся, це марна трата часу. Це принесе тобі лише самотність і розчарування. Мої друзі теж про це мріяли. Але тепер вони зникли, я залишився сам. Я не знаю, де вони опинилися. Я пробував зв'язатися з ними, але цей трансивер не працює. Мої друзі та я вели записи щодо досліджень аутсайда. Ось візьми мої, якщо дійсно хочеш туди піти. Тепер ти сам по собі. Я закінчив з аутсайдом. Щасти. Момо виглядає дуже сумним. Він сумує за своїми друзями. Дай но я огляну записник, який він нам дав. Маніфест аутсайдерів. Ми повинні потрапити в О, Голенько, почекай, я так швидко не читаю, дай вверх. Ми повинні захищати своїх братів та сестер. Ми повинні триматися якомога далі від зурків. Підпис Клементина з Балтазар, Док і Момо. Схоже, що ім'я Момо було додано пізніше. Думаю, нам варто знайти інші записники. Де нам їх шукати? От чесно, о. Аутсайдери. Опа, да, ти нам не допомагаєш, ми тобі будемо отак, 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 отак подряпаємо тобі всі, всі, всі двері, да, ті?
Ага.
Що перестань.
Все, добре, просто диви, які ми дряпанки зробили там. <laughs> Тепер буде знати, як нас не пускать в аутсайд. Символ на стіні збігається з символом записнику. О, там теж аутсайдери, мабуть, жили. Схоже на зачіпку. Ми йдемо на зачіпку свою. На відро. Верніше, а не на зачіпку. На відрі! Ура! Наше любиме відро. Да, Тіш?
Ага.
Так, добре, що нам потрібно, щоб туди попасти? Нам потрібно. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я сюди не дуже ти хотів. Я хотів. Звісно, я хотів туди, але я не хотів отак, я хочу туди перепригнути. Що, не можна? Схоже, що ні. І треба це робити. От що ти не пригаєш? От треба це робити по трубі. Перейти. Ага, дивись. От скажи чесно, як ти заліз уже в арматуру, що тобі не хватає? От тепер ти застряг, от молодець, котяра. О, ні, все. Я вже думав, все. Пиши пропало, а ні. Як ліхтарик вимкнути? Та нам не надо, ну, я случайно нажав. Ну. А, о, ліхтарик все вимкнув. Так, добре, нам і треба йти на цю зачіпку, ми йдемо сюди, сюди. Добре, ми тут. І що тут треба робити? Шукати щось. Турун-тун-турун-тун-тун. Так. М'явкнем мишкоти. О! Взяти записник Клементини. Записник аутсайдера, на ньому такий же логотип, як і на тому, що дав нам Момо. Схоже, це належить комусь з іменем Клементина. Все йде за планом. Ми зуміли зв'язатися з верхнім рівнем до того, як трансивер вийшов з ладу. Вони знаходяться в місті під назвою Середмістя і, очевидно, воно контролюється якоюсь деспотичною силою. Ого! Я недавно говорила з Момо, його очі. Потрібно знайти інші записки.
Ага.
Так, добре.
А, Влад, мені каже, я поняв, що.
Що? Що?
Нам надо розбити двері.
На які двері? Оці?
Так.
Ну, зараз. Що ж нам потрібно зробити? Ну, ми вже взяли книгу, так? Ще, о, ще ноти є. А навіщо? Та не знаю навіщо, хай будуть, да? Так, тут нічого вже не можна, ні? Два записники залишилося ще.
Ага, треба шукати логотипи аутсайда, добре. Так, де ще аутсайди? Аутсайди. Ось, ось, ідемо туди? Бач, ось, логотип аутсайда, йдемо туди?
Там ж ми були.
Ні, ми там не були.
Окей, да.
Ух ти, котик пригає. З нею не будемо будити цього. Так, спускаємося далі і піднімаємось. Я не хотів на трубу, я хотів на цю штуку. На кондиціонер якийсь. Так. Ой, як він швидко бігає. Так, добре. Ми в якійсь бібліотеці. Прикольна музика, правда? Так. Що тут треба зробити? Нічого тут нема, м'явкать тільки, якщо. Телевізор. Так, добре. Ого! Перекласти. Агов, док, я знайшов ключі до твого сейфу. Потрібно бути обережніше з ними. О! Ховати сейф позаду купки книг — погана ідея. Бібліотекарка честь. Надо знайти сейф, да?
Угу.
Тоді ми, напевно, зможемо знайти другу цей ще запис. Ой. Тільки як їх знайти? Можливо, треба сюди перекласти. Як розвивати ваш штучний інтелект, щоб бути такими ж креативними, як справжня людина? Том 42. Ну, це для роботів, не для нас. О, які погані. О! Ось так.
Що ти спиш?
Нам спать не треба. Нам треба знайти сейф. Так ті ж.
Угу.
Тільки де його тільки шукати? Можливо, десь тут. Добре. О, сейф! Ключі, так, нам потрібні ключі. О! Так, і що тут є?
Хороша робота, це ще один записник. Схоже, що це належить комусь з іменем Док. Після тижня досліджень я об'єднав спектрометр з потужною ультрафіолетовою лампою. З цим пристроєм ми зможемо відбитися від зурків на нашому шляху. Перша спроба була вибуховою. Можливо, мені доведеться провести досвід у реальних умовах. Потрібно знайти інші записники. Добре, тільки де їх шукати? Схоже, потрібно знову йти шукати логотипи аутсайда, так Тіш? Де ж вони ще можуть бути? Якщо ти побачиш от таке лице, очки, очки і кружочок, то кажи мені, добре, бо я можу ж не все бачити, так. Оце, так?
Да, еще там одна.
Ми там були ось. Оце?
Да.
Ми там були вже.
Но одна еще там є. Прямо. Ну просто надо йти <laughs> прямо.
Така велика вивіска тут. І нам треба, скоріше всього, там в той будиночок зайти. Ох, як людина виглядає, я злякався прям. Я хочу запригнути. Та я не хочу вниз, я хочу наверх, котяра. Ось так, давай. Тебе ж. А як туди потрапити? Це от цікаво, я чуть-чуть не туди пішов, схоже. Бо треба було ось так. Іти, так? А потім. А потім що? А потім от сюди, потім сюди, сюди перекласти. Електропостачання вентиляції. Ми забрали батарею. Ми хороші котики, наверно. <laughs> Викидаємо і пригаємо ось туди. Ух ти! Спускаємося. Ми знову в якійсь квартирі.
Да, або якомусь домі.
Якась квартира знову. О. Поп'ємо. Ми давно не пили. Ну пий, що ти там п'єш чи ні? Так, добре. Що потрібно знайти ось тут? Так. Ага. Нічого не зрозуміло.
Угу.
Якісь картини. Ні, це котик якийсь. Дряпати я не хочу, вибачте. А, можливо. О! Може, десь під коробками буде.
О, щось. Ні, це звичайні книжки. Так, добре. Що нам. А, можливо, ці ще коробки. Можливо. О, так, ми ж знайшли останній. Нарешті, останній записник. Схоже, що це належить комусь з іменем Балтазар. Всі сліди органічного життя зникли, за винятком тих, кого ми називаємо з Балтазурки чи що. Вони їдять майже все, що рухається та розмножується з немислимою швидкістю. Так ніби бути замкненим в цьому місці було недостатньо. О! А ще в цій книжці є записка. Там написано: в трансивері є конструктивний недолік, але я думаю, що зрозумів, як це виправити. Ось рівняння. З ним ми можемо допомогти Момо полагодити трансивер. Якби вийшло зв'язатися з верхніми рівнями, це міг би бути наш квиток на гору. Давай покажемо йому, що ми знайшли. Ну, давай. Покажемо йому, так?
Угу.
Тільки як вийти з цієї квартири? Нас закрили! Спасіть!
Попався. Як нам отсюда вибрати? По других можем через сюда.
Ні, по-друге, ми там не можемо вилізти. А, може десь тут. Та що, там нас заперло, по-моєму. Нема ні виходу, нічого. Ніяк не вийти, вообще ніяк. А, почекай, може ось тут? Догадався, бач? Так, де наш Момо? Момо ось там. Ні, Момо аж отам. Добре, якщо він там, значить ми йдемо до тебе, Момо. Ой-ой-ой. Так, і ти там. Ага, добре. Так, добре. Спускаємось. Та не туди я. От, поговорити з Момо. Привіт, маленький котик. Досі шукаєш ці непотрібні записники?
О, ти знайшов записники, які залишила Клементина. Вона була справді хороброю, знаєш, найбезстрашнішою особою, яку я коли-небудь зустрічав. О, це належить доку. Він був справжнім великим знавцем електроніки і тому подібного. Він завжди був на межі великого відкриття. Угу, і без Балтазар. Зачекайте, справді знайшов записники усіх моїх друзів? Га, що в цій записці? Трансивер можна відремонтувати? Це неймовірно! Це означає, що у нас буде можливість спілкуватися за межами нетрів. Клементина з Балтазар Док, я шкодую, що сумнівався щодо вас. Обіцяю вам, я знайду спосіб вийти на поверхню. Дякую, можливо, ми зможемо знайти для вас шлях нагору. Так, тепер давай полагодимо цей шматок мотлоху. Чи що це таке, Оленко? Так, щось він там ремонтує. Воля! Працює! Ходімо зі мною. Куди? Так, а що? Там на горі бачиш будівлю? Вищу за інші. Якщо ти встановиш трансивер на вершині тієї вежі, ми зможемо спілкуватися з усім містом. Мої друзі все ще можуть бути там. Якщо шлях є, вони про це дізнаються. Ти єдиний, хто достатньо малий та швидкий, щоб ухилятися від зурків. Ти потрібен нам, маленький аутсайдер. Приведи нас до неба. Ти глянь. Зурки. Тобто в цього Момо? В цього Момо було вікно до зурків, прикинь. Ну що ж, друзі, я рахую, що вже потрібно завершити, та в наступній частині ми вже підемо та встановимо трансивер на ось ту велику вежу. Всім пока!
Всім пока.
Чекаємо вас на другій серії.